Буковель, огляд одного із готелів. Я сам безпосередньо в ньому перебував, назву ви бачите позаду мене, тому в мене є що сказати. Показую все по-справжньому, як є, без фотошопів та зайвих картиночок. Гадаю, варто почати із його локації, розташування. Значить, ось дорога йде прямо до Буковелю. Безпосередньо біля дороги ви бачите там вивіска silveroks. Тут знаходиться колиба, ресторан їхній, дуже смачна колиба та ресторан, обов'язково зараз її вам покажу. І безпосередньо вхід на саму територію нашого комплексу. Поїхали. Ми вже проводимо зйомки осінню, тут трошки все по-іншому, адже це не сезон. Зайка, як тобі подобається цей готель?
Вообще супер.
Пупсові подобається готель?
Так, каже, да.
Пупс, подобається готель. Значить, друзі, показуємо коротко територію. Це один корпус, це інший корпус, там ще є третій корпус. Значить, звідси можна піти до ресторану. Позаду корпусу є така гарна локація. Тут можна посидіти, відпочити на гойдалці. Така зелена зона. В нас зараз в осінь, взимку тут також дуже гарно, я бачив фото. Дивіться, що я тут ще вам покажу. Є таке вогнище. Хтось відпочиває там. Можна посидіти в альтаночці. По території готелю, значить, припаркуватися вам буде де, одразу кажу, тому що це дуже актуальне питання. Перший корпус – ресторан і декілька номерів. Другий корпус – основний. І ось новодобудований корпус, в якому безпосередньо все найцікавіше. Зараз через другий поверх заходжу до ресторану. У вас у проживання, друзі, зазвичай тут є включений сніданочок. Зараз не сніданок, обід, але сам ресторанчик. Виглядає таким чином. Все дуже гарне, колоритне. В своєрідному стилі виконано. Піч є, страви традиційні, український бограч і тому все подібне. Українська музичка, смачненький борщик. Ну, у мене борщик, когось не борщик. Зайка, як тобі бомба?
Дуже смачно.
Казав, що смачно ж.
Угу.
Але мені сподобався той бограч вчорашній. Я б його ще з'їв. Коротше, настільки смачно, що ми вирішили взяти ще з собою одну порцію. Не дивуйтесь, друзі, просто сподобалося. Я ще не в халаті, але зараз буду вже в ньому. Значить, друзі, третій корпус, про який вам говорив, тут є найцікавіше те, що щойно добудувалося. Це спа. Шафи, рушнички, джакузі, можете собі вімкнути, вимкнути, налаштувати, як хочете. Лежачки. Тут всередині дуже стильово, прямо вони зробили. Мені це дуже подобається. Як то кажуть, в народі заходить такий дизайн, так можна полежати собі всередині. Самі безпосередньо, як бачите, тут хамамчик. Класний хамам. Сауна новенька. Душ, повністю все є, що вам тільки потрібно. Зручно, комфортно, стильово. Дуже круто. І дизайн дуже гарний. Ранковий пейзаж, який вас може зустрічати біля басейну в готелі. Нагадаю, що зараз осінь, немає там засніжених Карпат, немає зелених дерев.
Ну і плюс тут іде зміна, як завжди. Роблять ще один відкритий чан на вулиці, ось тут прямо. Тут бар, значить, там ще одна джакузі. Тобто роблять ще багато нового різного. Сам басейн поки що зачинений, тому що я прийшов дуже раненько, щоб вам показати, як це все виглядає. Взимку та влітку просто супер. Вечірній басейн, значить, друзі. Як бачите, є підсвіточка, доросла зона, дитяча зона. Водичка. Найголовніше, що всіх цікавить, чи тепла водичка. Друзі, я в дуже багатьох басейнах купався в Буковелі, в цьому також купався. Вода дуже тепла. Інакше, скажу чесно, я в нього навіть не заліз, тому що дуже боюся простудитися перед зимовим сезоном. Пейзаж, ну вночі немає на що дивитися, вдень ви самі бачили. Туди на гори в одну сторону, в іншу сторону також там на гори видно. Гарно, класно, круто, мені сподобалось, чесно кажу. Одразу зайшовши до готелю, ви потрапляєте на рецепцію. Біля рецепції у вас є, як завжди, хол, в якому можна посидіти, поспілкуватися, попити кави, ну або ж звернути трішки направо, і тут дитяча кімната, в яку можна відправити своїх діток. До речі, така гарна дитяча кімната. Дітям є чим зайнятися, є де погратися. Зручно та комфортно. Адже я, друзі, вас дуже сильно розумію, коли ви йдете на відпочинок, коли немає де залишити чи з ким залишити ваших діток. Ось ми прийшли до ресторану зараз на вечерю і ще раз коротко вам покажу, що і як тут, значить, сам ресторанчик. Почнемо з барної стієчки, така стильова, там, бачите, така прямо як піч зроблена. Барна стієчка, як всюди. Посадкові місця самі. Всередині все так колоритно, музичка грає українська, народна така. Я її називаю більше прикарпатською або прибуковельською, бо тут, якщо проїхати з водіями місцевої маршрутці, то в них така музика грає, що навіть в гуглі не знайдеш її. Така піч є. Взимку, до речі, тут зовсім по-іншому. Зараз міжсезоночка, я вам нагадаю. Зайка, як тобі?
Я вже з нетерпінням чекаю вечері.
Що йому на вечерю? <laughs> Добренько, покажу ще зараз вулицю, тому що тут є посадкові місця на вулиці. Влітку взагалі тут комфорт супер. Та й зараз, в принципі, люди, бачу, вдень сидять. Ресторан. Ось такі от круті посадкові місця. Значить, ще на вулиці є. Тут спеціальна така плівка, щоб не було вітру, не дуло. В ту сторону там басейн, який я вам показував, гори, полонини, краса, двір, корпус і все інше.